Вже весна весь день буяє, проліски розквітли, та в зеленім теплім гаї сонце дарить світло. Вже волошки синьоокі є біля пшениці. В небо зиркнув я глибоке, бачу в небі птиці. Бачу, дощик йде весняний, кап та кап і на траву. Бачу, вже цвітуть тюльпани, я б нарвав, та не нарву. Вже говорить діткам мати, побіжіть ви до саду, п'ять годин вам на пограти, сад привести до ладу. А як вечір, зразу тиша. Припинився я на мить. Чутно аж, як бігла миша. Як ту весну не любить?